Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Для сьогоднішньої теми я вибрала запитання, яке стосується новорічних свят. Ніна Плигавко пише: Пані Любов, прошу вас розказати нам про наш слов'янський Новий рік і Щедрик Леонтовича. Мене з дитинства дивували слова «прилетіла ластівочка» серед зими, люті морози. Ще раз дякую. І я дякую пані Ніну за таке цікаве питання про слов'янський Новий рік. А знаєте, у слов'ян взагалі такого поняття, як Новий рік, не існувало. Власне, і терміну такого, як рік, давні русичі не знали. Рік називався літо. І саме від цього слова походить літопис – фіксація тогочасних історичних подій. І обчислювалися літа від створення світу в зоряному храмі, тобто від певної точки, яку взяли наші пращури за початок відліку часу, і, зокрема, з часу виникнення трипільської культури. Згідно з давніми літописами, початок нового календарного кола починався навесні 21 березня в день весняного рівнодення. Тоді люди вірили, що саме в цей день народжується Бог Сонця Ярило, остаточно прокидається природа і повертаються з вирію ластівки, які, вважалося, несуть на своїх крилах весну з вирію. Тому то славнозвісний Щедрик і починається зі слів «прилетіла ластівочка». Сьогодні важко сказати, коли саме з'явився Щедрик. Відомо тільки, що слова і його мотив були створені нашими предками ще в дохристиянський період. Серед музикознавців навіть існує думка, що Щедрик – це одна з найстаріших мелодій світу. А нове дихання Щедрик отримав на початку ХХ століття під огранкою, аранжуванням композитора Миколи Леонтовича, який народився 13 грудня 1877 року в селі Монастирок Браславського повіту Подільської губернії у сім'ї сільського священника. Після закінчення духовної семінарії він викладав музику у сільських школах і згодом став видатним композитором. Вперше «Щедрик» було виконано хором Київського університету в 1916 році, після чого ім'я Миколи Леонтовича стало відоме не лише в Україні, але й по всьому світу. Та, на жаль, через 5 років після того автора сучасного «Щедрика» знищив агент ЧВК Афанасій Грищенко. У ніч на 23 січня 1921 року композитор перебував у будинку свого батька, що в селі Марківка на Вінниччині. А Грищенко напросився до них переночувати, назвавшись чекістом, який проводить боротьбу з бандитизмом.
Якби ж тоді Леонтовичі знали, що дають нічліг убивці. Вранці він за присутності заздалегідь зв'язаних сестри, доньки і батька застрелив Миколу і пограбував будинок. А в офіційних колах тодішня влада поширила брехню, що вбивство скоїв переодягнений петлюрівець. Та попри те, частина спогадів свідків все-таки потрапила за кордон Радянського Союзу, а надзвичайна популярність пісні «Щедрик» спричинила зацікавленість до ґрунтовних досліджень творчості і життя її автора. Багато науковців, представників діаспори, американських дослідників і журналістів перейнялися долею талановитого композитора і шукали істину, але знайти її було в той час не так просто. Текст рапорту, який розкрив ім'я справжнього вбивці Леонтовича, агента ЧВК Афанасія Грищенка, було оприлюднено лише у 90-х роках минулого століття, коли вже стали доступними засекречені матеріали радянських часів. Єдине, що на сьогоднішній день залишається незрозумілим, це через що чекісти вдалися до такої жорстокості і якою була справжня причина вбивства 44-річного композитора. Очевидно, чекістів лякало те, що Микола Леонтович своїм «Щедриком» привернув увагу всього світу до української культури. Але знищення видатного композитора не зупинило шлях українського слова і музики у світі. В 1936 році американець українського походження Петро Вільговський, який працював тоді на радіо NBC, створив англійську версію слів до «Щедрика». Пісня стала популярна у західних країнах під назвою «Колядка дзвонів» – «Carol of the Bells». І зараз вона звучить не лише на англійській, але й на багатьох інших мовах світу. Що стосується самого слова «щедрик», то це не лише скорочена назва щедрівки, це ще й назва невеличкої пташки, яка прилітає до України тоді ж, в той самий час, коли й ластівка, у березні. Крихітне жовтогруде створіння має унікальне щебетання. Її звуки змінюються так скоро, ніби пташка насправді щедрує. Отже, повертаючись до давніх літописів, початок нового календарного кола у наших предків починався навесні, бо вони були землеробами, і в березні для них починалися польові роботи, новий сільськогосподарський цикл. І цю подію відзначали як початок нового літа або по-іншому новоліття. Але з приходом християнства традиція змінилася, новоліття змістили і давні слов'янські свята тісно переплелися з церковними. І початок нового року почали відзначати в день осіннього рівнодення, тобто 22 або 23 вересня, залежно від місячного циклу. А потім 1 вересня за візантійським стилем.
В той час восени польові роботи в основному були завершені, урожай зібраний, і 1 вересня надходив термін платити данину, різні оброки і віддавати мито в казну. Тому ще ця дата 1 вересня вважалася не світським, а церковним святом і державним початком Нового року. Відзначали його обов'язковим відвідуванням богослужіння, а потім піснями, танцями і багатими частуваннями. На основі писемних згадок і археологічних знахідок історики і археологи припускають, що головною стравою застілля і в той час була кутя, приготована з додаванням меду, маку та лісових горіхів. Як алкоголь вживали питний мед і пиво, ну а заможні родини могли дозволити собі також і вино, яке імпортували тоді з Візантії. Відраховувати рік з 1 вересня продовжували аж до 17 століття, до того часу, коли московський цар Петро І встановив святкування Нового року 1 січня, яке взагалі не має ніякої астрономічної прив'язки, адже зимове сонцестояння припадає саме на період з 21 по 25 грудня. І, як казали наші предки, сонце повертає в той час на весну. Але не це основне. Основне те, що він обнулив літочислення слов'ян, відібравши у нас майже 7 тисяч років історії і нашого віку. Оскільки відлік на той час вівся від першої хліборобсько-землеробської цивілізації на наших теренах трипільської культури. Для прикладу, в одній з книг до Петрівської реформи є напис «В літо 7156-го». Ми знаємо, що в Ізраїлі 2 жовтня цього року почався вже 5785 рік. Але якби не злочин Петра І, то ми, українці, зустрічали би зараз не 2025, а 7535 рік. Ми найдревніший народ на цій планеті. Нам просто спотворили нашу історію, зробили все, щоб ми забули, хто ми такі, і нав'язали стан меншовартості. Пише майстриня Далекого Сходу, поетеса і письменниця Ірина Омельченко у своїй книзі «Українські волхви. Пробудження». А факти річ вперта. Від нас, Верхнього Подніпров'я, пішло заселення материків і континентів, і доказом тому є аналіз ДНК міжнародних вчених. Від нас пішли мови, про що свідчить Велесова книга. Ми чи не першими навчилися розумно говорити, писати, співати, вишивати, будувати оселі, засновувати міста, спільноти, творити одним словом. Бо наш народ – це воїн і творці. Наша мова має величезну гармонійність, логічність, довершеність і можливість до розвитку. Наша природа, клімат, розміщення на планеті однозначно доводить нашу неординарність, пише пані Ірина.
Попри величезні трагедії людської історії, війни, голодомори, утиски, ми є українці в Україні і по всіх світах. Це також говорить, доводить про неабияку потугу нашого народу. Тож хто ми, українці? Чому сила народу, що стільки випробувань має пройти, щоб все подолати заради свободи і вільними стати на рідній землі? Хто ми, українці? Ми сила духовна, ніким не здоланна, безмежна, свята. Ми ціла галактика зорями повна, і кожен з нас сонячна зірка добра. Не всі гріє сонце, вогнем опікає, щоб зникли, як пліснява, всі вороги. Коли воно зійде над небокраєм в країни, що з нами боронять боги. У своїх віршах пані Ірина вказує шлях до пізнання істини і описує духовний міст між людиною і Всесвітом. Розповідає про вселенські символи і знаки, космічні цикли, пороги випробувань України, Велесову книгу, українських волхвів і ведичні знання, якими володіли наші пращури. Я щиро вдячна Ірині Омельченко за її творчість, за сильне і красиве слово, українську позицію, за захист історії України та висвітлення її місії і місця у планетарному масштабі. Ну і, звичайно, дуже дякую за такий щедрий подарунок – книжку, у якій вкладено її добре серце, світлу душу, любов до України і віру в перемогу. Тому рекомендую прочитати цю книжку всім, хто любить Україну. Посилання на сторінку у Фейсбуці Ірини Омельченко розміщено в описі і в закріпленому коментарі під цим відео. Бажаючи придбати книжку, можуть зв'язатися з паною Іриною через коментарі або через меседжер. До речі, виручені кошти пані Ірина спрямовує на потреби Збройних сил України. І на завершення хочу прочитати ще кілька абзаців з її книжки. Україна вистояла і продовжує боротися, незважаючи на те, що ніхто у світі не вірив, що Україна протримається більше 3 діб. Незважаючи на те, що Україна залишилася один на один з могутнім ворогом, ядерною Російською імперією, а інші держави, члени НАТО, боялися та не наважувалися виступити проти агресора і надати Україні необхідну зброю для оборони. Незважаючи на те, що Україна була роззброєна, розмінована і влада готувала її до здачі Московії на поталу і розграбування. Україна вистояла.
І від її долі сьогодні залежить майбутнє всього світу. Тому війна за Україну безпрецедентно гостра, рішуча і визначальна – бути чи не бути людству на цій планеті. Нам дуже важко. Та зараз ми духовно найсильніші люди на планеті. Бог не дає випробувань вище наших сил. Ми впораємося. Без перемоги України, без нас, українців, не народиться новий духовний світ. Ми багато разів відроджували Україну з попелу, облаштовували і захищали. Ми багато разів вмирали за неї і народжували на ній своїх дітей, які потім ставали нашими предками. Настав час не вмирати за Україну, а вбивати за неї наших вороженьків. Бо не для того нас мати в муках народила. Козацький дух у нас не згас, і нашому роду нема переводу. Ірина Омельченко наголошує, що всі українці, де би зараз не перебували, які би посади не займали, повинні стати воїнами світла і правди і об'єднатися навколо етнічного центру наших героїв, соколів Збройних сил України, найкращих воїнів світу і світла. Бо вже сходить українське сонце, і сьогодні у нас вперше за тисячоліття є історична можливість перемогти не лише зовнішніх, але й внутрішніх ворогів, які є більш небезпечними, і збудувати етнічну українську державу, яка реалізує надзвичайний потенціал, закладений в український рід, і виконати космічне призначення України, стати духовним і інтелектуальним центром оновленої Європи. Все знаходиться в наших руках, а сила наша в єдності. Як заповідали нам арії русини, сила і неперевершеність роду твого в етнічній єдності роду твого. Тому, може, саме ваш внесок, шановні глядачі, нехай і невеличкий у перемогу України, стане тою останньою краплею, яка переважить чашу добра і справедливості. Бо саме від кожного з нас залежить, коли переможе темрява і коли закінчиться ця війна. Бо ми – дух і руки Творця, тож будьмо гідними творіннями Його. На зоряних шляхах Творець посіяв квіти, блакитні, наче небо, як сонце золоті. Зійшли козацьким родом вільні діти, бо як на небі, так і на землі. Чи може хтось майбутнє зупинити? Чи може сонце українське не зійти? Це наша доля – перемогти і вічно жити, бо як на небі, так і на землі.
Все дуже гарно і мудро сказано. І ще раз дякую Омірі Ірині Омельченко, поетесі, письменниці, майстрині слова і майстрині Далекого Сходу. Ну а мені залишається привітати всіх вас, шановні друзі, з різдвяними святами і прийдешнім Новим роком. Нехай наступний рік стане для всіх нас роком приємних несподіванок і радісних подій, роком довгоочікуваної перемоги. Бажаю, щоб усі наші захисники повернулися додому до своїх рідних з перемогою, і ми знову змогли жити у спокійній, щасливій країні. Щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини прийняла матінка земля, щоб всі були живі й здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Звичайно, був він нелегкий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. З Богом! Як завжди, дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Дякую всім українцям і нашим друзям з інших країн, які допомагають нам у цій важкій боротьбі і кожен день наближають нашу велику перемогу. Слава Богу і Україні! Слава оновленій титульній нації і смерть всім ворогам та Рашистській Федерації! З наступаючим Новим роком, друзі! І до зустрічі!
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи Ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.